У 25-му році 83% людей у США не заплатили жодного долара за новини.
Приваблюю я гроші.
Здавалось, і що тут такого? В той самий час дослідження показують, що у регіонах, де зникають незалежні медіа, рівень корупції зростає в середньому на 7%. У Росії телебачення повністю безкоштовне. Результат – 119 мільйонів переглядів антикорупційного розслідування на YouTube і повна тиша на федеральних каналах. У Китаї держава гарантує громадянам безкоштовну інформацію. Безкоштовна комуняцька інформація. Їжте з лопати. 4 роки в'язниці журналістці за відео з лікарні під час ковід. В Україні розслідування про корупцію в оборонці набрало мільйони переглядів онлайн і, на щастя, закінчилося звільненням у владі.
Убирайся вон, сатана!
Схожий медійний розголос з НАБУ і САП і багато-багато інших кейсів. Щоправда, не всі закінчуються хорошим фіналом, судом і ґратами для поганців. Іноді поганці виїжджають з країни за 4 години до обшуків. Коли телебачення мовчить, а незалежні блогери все одно висвітлюють інформацію, у тебе з'являється шанс, надія на правду. Чому треба розвивати блогерську і незалежну журналістику? Чому треба допомагати блогерам? Чому треба платити за якісний контент? І що буде, якщо ми не будемо цього робити? Вітаю, невгамовні! Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Дякую кожному, хто підтримує мене на Patreon. За мною нікого немає. Мені, очевидно, Держдеп не доплачує, тому саме ваша допомога дає змогу робити незалежний якісний контент тут і зараз. Радий вас тут бачити. Все, інтро оф, погнали.
Я сама не своя, НАХІБА ти лізеш у мій DM, НАХІБА я для тебе як MDMA.
Ти бачиш дві статті. Одна – якісне розслідування з платним доступом, інша – гучна сенсація з клікабельним заголовком, але безкоштовна. Ти, мабуть, вже на другу клікнув. Не дивно, що 83% американців в 25-му році зізнались, що не заплатили за жодну новину протягом року. Адже навіщо? І так повно безкоштовних джерел. Але які в цього наслідки? У мережі повно дешевої дези і жовтих вкидів. Якісний контент ховається за пейволом. Пейвол – це необхідність платити за те, щоб отримати доступ.
Ти що, охуєв?
Нісенітниці, підживлені шоком та теоріями змови, завжди задарма, а от достовірна інформація сидить за замком. Ти звикаєш читати те, що доступно, навіть якщо це повне сміття. Так спотворюється світогляд, коли день у день споживаєш крикливий, безкоштовний і безтолковий контент. Критичне мислення дуже притуплюється. Зрозумій, що зробити правильні висновки іноді важко, навіть якщо в тебе є вся достовірна інформація. А якщо навіть база спотворена, тобто факти, які в тебе є, неправдиві, Шансів в тебе немає. Я не кажу небагато, їх просто немає. Проплачена пропаганда і брехня не обмежена нічим. От сиділи росіяни, вигадували про іспанського диспетчера, який бачив, як український літак збив MH17 в небі над Донеччиною. Звідки? Звідки, блядь, який іспанський диспетчер? Брехня, як я вже сказав, не обмежена нічим. А щоб відкрити правду, з великою вірогідністю треба витратити багато часу, перевірити багато джерел і тільки після цього відкинути якусь версію як малоймовірну або взагалі як хибну. Навіщо далеко ходити? Скільки часу і зусиль мені знадобилось, щоб спростувати один єдиний фейк, що Зеленський купив ранчо в США. Багатоденна робота, це я кажу саме про пошук інформації, навіть без підготовки самого відео. Відео, до речі, з'явиться ось тут. Це саме приклад такої журналістики. Paywall відсікає саме ту інформацію, яка найбільш достовірна, тому що якісні видання змушені вводити передоплату просто щоб вижити. Натомість купа інформаційного сміття доступне безкоштовно. У перші роки інтернету здавалося, що море безкоштовних новин – це перемога демократії, але тепер маємо зовсім іншу картину. Чим більше халяви, тим більше дезінформації та хаосу. Дослідження показали, що коли закривається місцева газета, рівень корупції в регіоні зростає, бо нікому стежити за всіми грязними справами. В США за останні 20 років закрилися понад 2000 газет, і 2/3 округів лишилися без локальних новин. Як наслідок, у районах без журналістики кількість корупційних злочинів зросла на 7%. Це для тих, хто думає, що в США не крадуть і корупції немає. Окремо кілька слів про культуру, нашу культуру халяви або піратство. У пострадянських країнах це явище пустило глибоке коріння. 90-ті, оці лотки з піратськими касетами, дискетами, дисками, ксероксна література. За часів совка авторські права взагалі не поважали. Держава сама піратствувала західні фільми або не давала їм ходу з ідеологічних причин. Люди звикли, що дістати музику чи кіно можна нелегально, бо інакше ніяк. Обмін піратським контентом став спеціально прийнятною нормою, що лишилася нам у спадок від радянських часів. Тоді держава використовувала антиавторське законодавство, щоб обмежувати свободу слова. І народ відповів: якщо ви забороняєте нам рок-музику чи правдиві книги, ми дістанемо їх підпільно і розповсюдимо. Парадокс того часу, але піратство виникло як спосіб обійти цензуру, як своєрідний опір режиму. Однак у 90-ті та 2000-ті ця звичка переросла у масове явище. Україна і російська помийка стали піратськими гаванями, де торрент-трекери типу RuTracker Взагалі були тоді у топі сайтів. Люди не бачили нічого поганого в тому, щоб скачати голлівудський фільм чи Windows той самий безкоштовно. Всі так роблять. Піратство підрубувало розвиток локальних індустрій. Ну навіщо? Навіщо інвестувати в кіно або геймдев, якщо продукт все одно спіратять і творці нічого не зароблять?
Ну, надо еще, только ж он пришел, еще время надо. Ну, посмотрим, сейчас большие испытания впереди.
Багато талановитих авторів або пішли з професії, або перейшли працювати на державу або олігархів, або виїхали туди, де просто платять. Легальний ринок контенту занепав. Це привело до культурної стагнації. У тому ж російському прокаті 90% каси робили голлівудські фільми, ще і піратські копії тих фільмів. Свого якісного продукту мало, зате держава клепала пропагандистські патріотичні фільми. Вони були посередні, але їх крутили за планом. І от піратство стало державною політикою. Коли Росія в 22-му році почала велику війну і отримала санкції, Голлівуд пішов з її ринку. Щоб публіка не нудьгувала, уряд узаконив, по суті, крадіжку фільмів. Російські кінотеатри тепер масово крутять американські прем'єри без ліцензії. Більше того, у 23-му чиновники відкрито пропонували прийняти закон, який звільняє від покарання за показ піратських копій в ім'я боротьби з влиянням Западу. Лукашенко, таракан в Білорусі, пішов ще далі. Взагалі легалізував піратство фільмів, музику і софту з недружніх, на його думку, країн. Тобто красти контент проголосили нормою на рівні закону. Це безпрецедентно. І знаєте, що цинічно? Ті самі російські пропагандисти, які кричать про духовні скрепи, одночасно заявляють, що Netflix пішов.
Нахуй не нужен интернет ваш!
Як? Як це взагалі в їх голові? Як? Як? Поясніть мені. Так сказав Дмитро Медведєв, колишній президент, зараз безробітний алкаш з РФ. Піратство породило ціле покоління споживачів, які не звикли платити митцям, творцям і журналістам. Критичне мислення теж дуже сильно постраждало. Коли людина звикає отримувати все на халяву, вона рідко задумується про першоджерело і якість тієї халяви. Ну, скачав, ну подивився. Чи була ця книга справжньою, чи той це переклад, без спотворень, байдуже, аби безкоштовно. Такий споживач менш вибагливий до контенту і легше заковтує низькопробний продукт. Саме на такого глядача й розрахована пропаганда, яскрава обгортка, а змісту мінімум. А незалежний автор залишається на узбіччі, без ресурсу, без аудиторії, яка готова підтримати його. А ось іще один крінж. Напередодні фіналу «Холостяка 14» втретє розгорівся скандал. Усе через стріми Філіпа Тремби, на які прилетіли страйки. Що все почалося? Так, стрімер Тремба транслював «Холостяк» на Твічі і коментував випуски. Під час цього він збирав донати на ЗСУ, але Перед фіналом блогер дізнався, що на його канал відправили страйк-скаргу, за яку він може втратити аккаунт, якщо таких скарг буде декілька. Автор, звичайно, був обурений, адже до цього СТБ не скаржились на його стріми, а саме перед фіналом виникла така неприємна ситуація. І ось так він сам прокоментував її. СТБ дійсно має право забороняти показ будь-кому, тут закон на їх стороні, і ми це поважаємо. Але прикол в тому, що всі 10 випусків до фіналу всім було норм. СТБ з офіційної сторінки приходили і коментували нам тіктоки з реакціями на шоу. Вони, звісно ж, були в курсі про наші стріми. Після телебачення, після ТБ платформи це була найпопулярніша трансляція «Холостяка» в Україні. Саме тому всі кажуть, що можна було просто попередити, написати, щоб ми не дивились, а не ось так підступно фігачити страйк саме перед фіналом, написав Тремба. Користувачі мережі в тому числі були обурені, вони почали обговорювати ситуацію, а сам стрімер зробив ще декілька дописів з критикою СТБ. А потім в коментарі прийшов ведучий реаліті Григорій Решетник. Його реакція спровокувала ще більше обговорень. Згодом на це все відреагував стрімер Міша Лебіга. Він засудив коментарі Решетника та заявив, що страйки за трансляцію точно не найкраща ідея. Ви ще раз доказали, що телек – це хуєта. Мені канали навпаки респектують, що стрімлю таку хуйню. Так по всьому світу це окей. Канали співпрацюють, ще платять гроші, щоб їх проекти дивились на стрімах. А ви в'їхали в штангу. Вітаю, написав Міша. У відповідь на це Григорій пожартував, що стрімер може стати новим холостяком. Міша, готуйся до наступного сезону, написав Решетник. Але Лебіга, судячи з його реакції, цей варіант не розглядає. У вас грошей не вистачить на те, щоб я в цій хуйні знімався, відповів стрімер. І чим же все закінчилось? Пізніше Філіп отримав ще один страйк. Пояснень не було. Скандал набирав обертів. Коментатори почали ще більше критикувати Решетника та СТБ. Але згодом Тремба вийшов в соцмережі з новою інформацією. Тільки що зідзвонювався з СТБ, познайомились, обговорили все, що несеться. Вони дійсно знали, що ми стрімимо «Холостяка», і їм це було окей. Але страйки прийшли від авторів оригінального «Бачелор». Про страйки команда СТБ була навіть не в курсі. Така сама історія, як була у нас із зрадниками, хто пам'ятає. Більше страйків точно не буде. В понеділок будуть зв'язуватись з правовласниками з запитом на прибирання цих страйків. Можна сказати, все мирно порішали, написав він. Також стрімер зазначив, що на тлі скандалу Решетник навіть почав отримувати погрози собі та дітям. Більше того, інформаційний вакуум швидко заповнюють ті, у кого є великий бюджет або влада. Для тебе і для мене це однаково погано. Якщо якісні журналісти не мають фінансування, їхнє місце займає пропаганда, що щедро роздає безкоштовний в лапках контент. Насправді ж за нього платить або держава з ваших же податків, тобто ти сам платиш за брехню, яку споживаєш, або олігархи. От як воно виходить. Приклад – російське телебачення. Воно доступне кожному за так, але ціна – токсична брехня з екранів. Державні канали РФ малюють викривлену картинку світу. Обходиться це глядачам нібито даром, поки російського Ваньку з дивану не заберуть і з дрона не вб'ють десь під Вовчанськом.
У Китаї ситуація ще гірша. Там весь інтернет за великим китайським, хотів сказати, радянським фаєрволом. Контент безкоштовний, але цензурований компартією. Незалежної журналістики немає взагалі. За спробу самостійно висвітлювати події можна сісти до китайської в'язниці. І там, я вам скажу, далеко не норвежська в'язниця.
And here is the living room. It's a nice, okay view. <laughs> And this is my room. It's pretty okay.
Yeah, so this is your cell.
Yes.
Did they lock you in at night?
No, I'm the only one that has the key for it.
Раз ми вже почали за Китай. Під час початку пандемії COVID-19 декілька сміливців намагалися розповідати правду з Уханя. Одна з них, Джан Джань, у лютому 2020 року опублікувала відеорепортажі на YouTube і в соцмережах, показуючи реальний стан справ.
这个是武汉人民医院的急诊科，那个蓝色的就是氧气瓶。
Її ролики того часу набрали сотні тисяч переглядів і дали світу рідкісний погляд за лаштунки китайської цензури. Вже у травні 20-го Джан була заарештована і згодом отримала 4 роки в'язниці за звинуваченням у провокуванні проблеми. І навіть відбувши цей термін, вона залишається під наглядом і невдовзі була знову затримана, цього разу за дописи в інтернеті, що за версією влади псували імідж країни.
42-річна жінка вже відбула 4 роки ув'язнення, проте після звільнення її знову затримали і присудили ще 4 роки за звинуваченням у буцімто провокуванні сварок.
Ціна незалежного контенту в авторитарній системі дуже велика. У Росії методички схожі. Там влада роками душила незалежні медіа, а тих, хто отримував гранти чи донати з-за кордону, таврували іноземними агентами. У 2012 році Москва вигнала з країни USAID, агентство, це таке агентство США, яке підтримувало російські громадські ініціативи і медіа, звинувативши його у спробі перевороту. До речі, USAID за 20 років інвестувало в РФ близько 2,6 мільярдів на підтримку правозахисників. Кремль представив це як ворожу змову. У 15-му в РФ ввели закон про іноагентів, під який підвели чи не всіх незалежних журналістів.
Всем привет, меня зовут Николай Соболев, я иноагент.
Це статус, який видає Мін'юст Росії. Він вказує на те, що людина або організація підтримується з-за кордону. Ще раз. Вони фізично не в Росії, бо втекли звідти саме через диктатуру Путіна. І цей закон ніяк на них діяти не може. Тож бути кінченими – це їх свідомий вибір.
До чого це призвело? Сьогодні в Росії безкоштовно доступні лише державна пропаганда та розважальний контент. Усі альтернативні голоси або змушені були втекти за кордон, виїхати, або, як Навальний, кормлять хробаків.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Кульмінацією цього став фільм розслідування не бутерброда Навального «Палац для Путіна», випущений на YouTube у січні 21-го. Він набрав понад 119 мільйонів переглядів і став найпопулярнішим відео року в РФ. Навальний тоді з командою показали, як коштом корупції будується гігантський палац на Чорному морі для президента РФ. Державні канали про таке, <laughs> звичайно, мовчали, зате YouTube-документалка спричинила ефект вибуху. По всій країні пройшли акції протесту проти корупції. Влада в Росії, як вона ще може, відповіла репресіями. Його організацію оголошено екстремістською. Тепер ти розумієш, як підміняють поняття. Якщо ти висвітлюєш корупцію, ти зрадник. Якщо підтримуєш владу – націоналіст. А насправді все навпаки. То чи є альтернатива всьому цьому? І що взагалі з цим робити? Для мене особисто YouTube став синонімом незалежної журналістики. Я зараз не кажу про обкладинки Гордона, бо це, вибачте, піздець. Чому? Бо на відміну від телебачення, яке часто належить багатіям чи державі, YouTube дає шанс достукатись до аудиторії напряму. Навіть моя мама багато років тому відмовилась від телебачення на користь YouTube, хоча раніше казала, що інтернет той і не треба їй. У нас в Україні телевізор традиційно контролюють олігархи. До 2014 року найбільші канали були в руках кількох людей. Незручні теми не висвітлював, але після Революції Гідності з'явився інший тренд – онлайн-медіа та розслідувачі в YouTube. З'явились проекти «Слідство інфо», «Бігус.Інфо», «Наші гроші». Їхні розслідування викладалися у відкритий доступ. У 2019 році команда журналіста Дениса Бігуса «Бігус.Інфо» викрила гучну схему розкрадання в оборонній сфері. Виявилось, що компанії, пов'язані з оточенням президента Порошенка, скуповували контрабандні російські запчастини і продавали їх Укроборонпрому за завищеними цінами. Фігурував і Олег Гладковський, бізнес-партнер Порошенка, тодішній заступник секретаря РНБО. Суспільство дізналося правду і Гладковського старшого звільнили з посади. Навряд чи б таке стали розкопувати центральні канали, адже кусати руку олігарха, спонсора, ніхто не буде. При цьому YouTube не вирішує всі проблеми. Платформа теж наповнена, на жаль, дешевим контентом, змовами і російськими фейками. Алгоритм часто підсовує глядачу те, що довше тримає його увагу, а не те, що корисне або правдиве. Але принаймні в інтернеті у нас є вибір. Ми можемо підтримати незалежних авторів переглядом, підпискою, донатом, і багато хто цим користується. То що ж виходить? Ти заплатиш за контент і будеш знати правду? Боюсь, не все так просто. Навіть якщо ти заплатиш, це все одно не гарантує, що контент буде якісний. Мені відразу згадується кейс, коли анонімний продавець масово генерував романтичні новели за допомогою ChatGPT і заливав їх на Amazon, позиціонуючи їх як Легке таке романс-чтиво в дусі популярних авторок. За даними розслідування, за кілька місяців така AI-ферма принесла приблизно від 8 до 10 тисяч валового доходу, нечистого прибутку, за рахунок імпульсних покупок і алгоритмічних рекомендацій.
So another thing that was a sure giveaway that this was basically published by AI is just the language.
Ще один доказ, що ця книжка була згенерована ШІ.
There's no spirit in the language.
Це просто мова, якою написана книжка.
There's nothing unusual about the author.
Немає стилю.
Тобто люди читали і навіть не знали, що читали просто згенерований текст. Є така стара приказка: хто платить, той і танцює дівчину. У медіа це означає, коли все оплачує олігарх, медіа танцює під його дудку. Ось така ось аналогія. Коли це оплачує олігарх, це дудка олігарха. Коли оплачує держава, то дудка міняється на державну. То що ж з цим усім робити? Платити самим. Саме так з'явилась модель фінансування від аудиторії. Добровільні внески, підписки, краудфандинг. На Заході провідні видання ввели платні підписки. Наприклад, New York Times чи The Guardian. Останній, до речі, просить донати взагалі по всьому світу. Це я до чого? Ця історія показує, коли читачі платять за контент, медіа виживає навіть під тиском режиму. Ще одна сторона медалі – це незалежні блогери. Їх часто підтримують на Patreon, Монобанк або прямими донатами. Таким авторам глядачі довіряють більше, бо знають, вони говорять те, що думають, а не те, що скаже спонсор. Це новий тип відносин журналіст або блогер, аудиторія, більш горизонтальний. Однак і тут є виклики. Блогер, залежний від донатів, може піддаватися спокусі, підлаштовувати контент під смаки саме своєї аудиторії, щоб, боронь Боже, патрони не відписались. Але все одно це краще, ніж залежати від забаганок мільярдера чи політика. Підтримуючи гривнею тих, кому довіряєш, ти інвестуєш в правду і об'єктивність. Отже, безкоштовність контенту – це міф. Це просто міф, якому приносять в жертву якість і правду. Коли ми економимо пару гривень на передплаті, ми можемо заплатити набагато більше втратою об'єктивної картинки світу та реальності. Безкоштовні новини маніпулятивні, безкоштовні фільми піратські, безкоштовна музика низької якості, а безкоштовні соцмережі – це інструмент збору даних, які, можливо, до речі, пізніше, в залежності від того, яка соцмережа, будуть використані проти вас. Натомість якісний контент завжди має свою ціну. Питання тільки в тому, хто її оплачує. Якщо не ми з вами, оплатить хтось інший. А той, хто платить, той і замовляє музику. Ми живемо в час, де YouTube витісняє телевізор. Це великий шанс і водночас відповідальність. Шанс, бо ми, глядачі, можемо безпосередньо впливати на те, який контент буде жити. А відповідальність, бо якщо ми не будемо підтримувати хороше, переможе погане. Ось така бінарна логіка від Ігоря НАХІБА. Якщо ми не можемо заплатити 1-2 долара на місяць за нормальну журналістику, то ми показуємо, що не заслуговуємо її. Суворо, але доволі правдиво, як на мене. На завершення приклад життя. Пам'ятаєте фінансову піраміду МММ у 90-ті? Її реклами крутили по телебаченню цілодобово. Простак Льоня Голубков радів, що не халявщик, а партньор. Мільйони людей повірили, що гроші бувають з повітря. Повна відсутність критичної інформації та фінансової грамотності створили ось таку дебільну суміш. До речі, у мене гарне відео про МММ. Хто ще не бачив, запрошую. Російська держава замислювалась тоді, як вижити, а медіа особливо не роз'яснювали ризики. Та й хто б її слухав, коли навколо халява. У підсумку МММ луснула, забравши з собою заощадження вкладників. Халява може коштувати якості життя. Якісний контент – це теж інвестиція, причому в майбутнє. Підтримуючи гривнею незалежні медіа, ми отримуємо натомість імунітет проти пропаганди. Якщо ми цього не зробимо, то ось цей алгоритмічний потік зробить все за вас, зробить вибір за вас. Хочете бачити правду, підтримуйте тих, хто її доносить. Будь-яким способом. Інакше ми заплатимо тим, що безцінне, на мою думку, власним критичним мисленням. Дякую, що додивився до кінця. Не забудьте підписатись, залишити коментар. Ваша підтримка дає змогу існувати цьому каналу. Бережіть себе і споживайте інформацію відповідально. І побачимось, невгамовні, в наступному випуску.